Як повернути любов у ваших стосунках? Чи можливо це взагалі? І головне, чи потрібно це тобі робити? З тобою я, астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми зазирнемо у світ карт Таро для того, щоб розібратися, як можна повернути любов у ваші стосунки. Чи потребує це якихось конкретних змін у тобі? Чи може треба зрозуміти його краще? А може карти Таро підкажуть, який крок можна зробити зараз, щоб запалити ту саму іскру? Зараз розберемось. Так, поки я тасуватиму карти, подумай про основну проблему, що тебе в твоїх стосунках, які вже є, що тобі, що тебе не влаштовує, що не так з цією любов'ю. А зараз зроби глибокий вдих-видих і загадай число від одного до чотирьох. Одразу хочу сказати, що вирішувати тобі, чи повертати, чи ні, ми не всемогутні, тому дуже важливо розуміти, де ти можеш дійсно докласти якихось зусиль, і вони залежать виключно від тебе, і це може бути корисним, а де треба розуміти, що партнер теж має щось робити, якщо він нічого не робить, то одна людина стосунки не витягне. Але все-таки якісь можливості, якісь шанси ми розглядатимемо. Тож карта один. Карта один говорить про те, що в ваших стосунках має бути, знаєш, таке перо закону. Тобто, якщо ви зустрічаєтесь, якщо ви, ну, знаєш, це от цивільний шлюб і оце все, то треба з цим щось вирішувати. Тому що якщо ви так і будете, ну, можна десять разів виправдовувати, не на часі, не до цього і так далі. Якщо е, так от і продовжувати жити разом, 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 ну, колись ми одружимось, там ми там заручимось, чи ми вже заручені, але от колись буде весілля і так далі. Слухай, оце та штука, яка не дає вашим стосункам розвиватися. Скрізь має бути розвиток, має бути динаміка. Якщо дерево не росте, воно засихає, його треба зрубувати. Тут так само. Якщо ви от живете, живете, живете і нічого, немає якихось планів на шлюб, на дітей, а що далі? То ну все, якби ви або розходитесь навіки, або ви до чогось йдете. Тому дуже важливо, щоб ваші стосунки до чогось йшли. Якщо у вас є якась ціль разом, не тільки в тебе, але в нього теж, ваші стосунки воскресають. Якщо ж він, або ти не хочеш, або він вперся рогом, ну тоді ти розумієш, без цього, без того самого шлюбу, якщо його немає, нічого не вийде. З іншого боку, якщо ти вже в шлюбі, і ти думаєш, а в ча-, а що, який тут шлюб, то я тобі скажу, у вашому, тоді в цьому конкретному випадку в ваших стосунках є така штука, як нечесність. Є така штука, я не буду розкидатися оцими словами, зрада, не зрада, хтось з вас неетично поводиться до іншої людини. І це було не раз, і не два, і не три, і в іншої людини просто якби уже, ну, цей предел прочності, він уже закінчився. Інша людина просто не витримує. Тому, знову ж таки, хто з вас неправий, хто з вас, я не знаю, користувався іншим, або зраджував, або робив боляче, або не цінував, або якщо ви вдвох, але це не, не частий варіант, в основному хтось один от починає це все закручувати, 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 а другий просто йому або мститься, або йде, він має цю провину якби вирішувати. Або чесно перед собою сказати, я накосячила, я піду вибачусь, і якщо людина прийме моє вибачення, ми щось спробуємо. Або, знову ж таки, сподіватися, що якось воно само, а він зрозуміє, а я зманіпулюю, або, знаєш, як ми часто собі говоримо, та ні, та я все ж для нього, це він. Ну, слухай, якщо це він, то це його відповідальність. Він не вибачається, значить не хоче зберігати стосунки, значить нафіга він тобі треба. А якщо це все-таки ти, то зроби, що від тебе залежить, я не знаю, вибачся, виріш це питання, пообіцяй і так далі. І це дає шанси. Знову ж таки, вибачатися це не означає, що ми себе принижуємо, ми приповзаємо на колінах і потім ще вибачаємось років десять. Ні, ні в якому разі. Принижувати себе нам треба за жодних обставин. Вибачились, ну, спочатку при собі визнали цю провину, а далі вибачилися, а далі відповідальність людини. Вона, якщо приймає ці вибачення, ну окей, все, ми пробуємо заново, і ми не колупаємося в цьому всьому лайні, не нагадуємо собі, що от він так погано зробив, чинив, чи там вона. Ні, ми живемо далі.
Якщо ж це колупання повертати, то ми повертаємося в минуле теж, нічого хорошого в цьому немає. Якщо ж людина, і це її право, вона нас не вибачає, вона говорить, ні, я цього терпіти не буду, я вже не витримую і так далі, то наша задача справедливо до цього поставитися, сказати, ну що ж, далі я цих помилок не повторюватиму, але вже з іншою людиною. Тому найголовніше – це справедливе ставлення до себе, справедливе ставлення до партнера і розуміння, хто правий, хто винний і як це можна загладити. Стосунки – це, звичайно, дуже важливо, але якщо тобі також хочеться, щоб твій день кожен був використаний усі можливості по максимуму, то дуже раджу підписатися на мій телеграм-канал. Там я детально в аудіоформаті описую кожен день з астрологічної точки зору, що починати, що не починати, що буде ефективно, неефективно, і розглядаю кожну важливу сферу, в тому числі і стосунки. Карта два. Карта два з великою вірогідністю вказує на те, що ваші стосунки можна повернути. А, принаймні, ну, я не кажу, що, знову ж таки, стосунки – це справа двох людей. Ви вдвох, в принципі, створені один для одного, ви двоє потрібні один одному, не тільки він тобі, ви вдвох потрібні, просто ти, скоріше за все, скільки ти дивишся це відео, ти більше переживаєш і хвилюєшся за ці стосунки. І це нормально. Повернути їх є можливість. Головне – це, по-перше, хороший такий конструктивний діалог, по-друге, спілкування. І головне в вашій розмові до чогось дійти. Ви маєте, спілкуючись один одним, по-перше, якщо ти будеш чесно, відверто говорити про свої почуття, ну, наприклад, ну, ти сама краще знаєш, що ти відчуваєш, я просто приклад наведу. Наприклад, я тебе люблю, у мене до тебе почуття, мені без тебе погано, але то-то, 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 от у нас в стосунках якось так, сяк не складається, щось отак ось якось не пішло. Давай вирішимо, давай все-таки я тобі пропоную дати стосункам ще один шанс, але давай вирішимо, як ми будемо їх розвивати. Не просто давай помиримось і все, і ми нічого не вирішимо, ну далі день, два, три будете на тому самому рівні. Давай по-іншому. Знаєш, перед тим, як от помиритися і от все ми разом, треба пройти у той етап, що а як ми будемо змінювати? А які ж у наших стосунках будуть реформи? В цьому випадку є вірогідність не те, що перейти на новий рівень. Це, знаєш, якби неначе ви іспит якийсь пройшли, і зараз ви по-іншому пішли, і в результаті ви дійсно щасливі, і в результаті у вас дійсно складається. Але якщо зробити помилку в плані того, що ну, ми тільки помиримось, тобто у вас є велика вірогідність примирення. Вам прямо, ну, я, звичайно, нічого, я не Господь Бог, я не гарантую на сто відсотків у кожного, до речі, ситуація індивідуальна, але все-таки є вірогідність Помиритися, але головне, що далі, щоб це не було знову помирилися, посварилися, помирилися, посварилися, і зійшлися, розійшлися це роками, і ні до чого не приходить, і ви вже, знаєте, плюєтесь один одному в спину. Дуже важливо все-таки по-іншому. Що по-іншому, як по-іншому. До речі, якщо ти конкретно хочеш розібратися в своїх стосунках, ти розумієш, що шанс є їх поновити, але ти не знаєш як, то завжди можна до мене звернутися, розказати, як звуть цього чоловіка, що це за чоловік, з конкретною такою ситуацією. Напиши мені в Телеграм, посилання є в описі до цього відео, і ми обов'язково розберемо, що там, як і як найкращим чином це можна зробити. Карта три. Карта три вимагає нового дихання, нової іскри. Якщо ви вже давно разом, то знову ж таки треба розуміти, що коли ви тільки починали, як воно було? Побачення були, зустрічі були, пристрасть була, як, от, як воно все формувалося? Що ти йому писала, як ти з ним говорила, як ти себе поводила? Чи ти от самих перших побачень вже, знаєш, пред'являла йому претензії, там, то не так, не там, каструлю поставив, не так зробив, чи ще щось, і він так само тобі, да? Чи ви навпаки допомагали один одному, в якихось моментах закривали очі на мінуси один одного, робили один одному компліменти, робили сюрпризи, ціловашки, обнімашки і так далі. Було таке. Дуже важливо додати цю іскру. І дуже важливо, щоб ця іскра йшла від двох. Тобто не ти одна зараз намагаєшся на собі витягти оці всі стосунки. Значить, сьогодні я йому сюрпризик, завтра подарочок, післязавтра компліменти, потім пристрасна ніч, а потім, ну слухай, по-перше, йому вже буде воно отут, да? По-друге, і ти якби виснажишся, тому що має бути взаємність у стосунках. Тому дуже важливо, як мінімум, спочатку це обговорити, сказати, слухай, ну от мені не вистачає романтики. Може, давай хоч раз на тиждень ходити на побачення. Або от, може, я хочу це, а що б хотів ти? В інтимній сфері також можна щось обговорити, що б хотіла ти, що б хотів він, і чи согласується це з вашими бажаннями. Головне – це якби діалог. Головне – це розуміння. З одного боку, ти від чистого серця хочеш йому, ну, якби, йому там, його порадувати, але з іншого боку, ти також розумієш, що ти, ну, не рятівниця, ти не маєш все на собі нести, і від нього також мають бути кроки. Ти головніше, ти маєш відверто казати, яких би кроків тобі від нього хотілося. В цьому випадку з малесеньких кроків, я не знаю, починаючи від побачення раз на тиждень, раз на місяць, починаючи з того, що ти просто попросиш його раз на тиждень квіти мені принось. Для мене це дуже важливо, повір мені.
Після того, як він це почує, і якщо ти, звичайно, будеш вдячна за ці квіти, він буде ці квіти тобі приносити. Але це потрібен діалог. В ваших стосунках є шанс, просто треба додати іскри, треба додати романтики, в кінці кінців можна на побачення його запросити, а там на побаченні ти вже зрозумієш, що та, що та як і до чого йти. Тільки говоріть один з одним. Карта чотири. От карта чотири остаточно говорить про те, що вам треба десь бувати. Вам треба, ви засиділись у цих всіх в чотирьох стінах, ось свої справи, у тебе своє, у нього своє. Я не здивуюсь, якщо ви навіть кудись виходите, але ти зі своїми подружками, він зі своїми друзями, іначе пара і не пара. Ну, може, інколи ходимо до батьків. Вам дуже потрібно якесь от реально, чи от улюблений концерт. Тобто стосунки – це ж те, над чим треба працювати, те, що треба вкладати, чи, не знаю, зустрітися з якимось друзями, чи піти от кудись туди. До речі, дуже важливо в стосунках, щоб було щось спільне, або якесь хобі, або якась діяльність. Обговоріть, посидіть, подумайте, до чого ви можете долучитися. Що не треба жертву приносити, я зараз буду займатися тим, чим рибалкою, якщо ти терпіти не можеш риболовлю, але ну він же любить риболовлю, тому я теж. Ні. Намагайтесь знайти щось спільне, що цікаве йому, що цікаве тобі і чим би ви вдвох могли. Це навіть можна вчитися, може навіть з нуля, але це було б цікаво вам спробувати. І спробуйте це реалізувати. В цьому випадку просто якісь спільні заняття, де ви вдвох, ви іначе пара, але ви щось робите, ви як і команда, і допомагаєте один одному, і розвиваєтесь. Головне, ви любите цей процес, вам подобається це хобі, вам подобається це місце, в яке ви знаходитеся, це все може дати стосункам нове дихання. Якщо ж ти розумієш, що, наприклад, він там зовсім від тебе відгородився, а ти хочеш щось встановити, подумай, що, знову ж таки, обговори з ним. Без діалогу в будь-якому випадку, от в будь-якому випадку, без діалогу жодні стосунки за жодними картами встановити не вдасться. Треба говорити, навіть якщо сам не здогадається, його треба, щоб він тебе чув, а не закривався собі, тому треба піймати момент. Навіть якщо він закрився, загородився, поговори з ним і скажи: слухай, ну давай спробуємо. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. Якщо ви саме тільки в жертву себе не приносите, а якщо ви самі оберете щось цікаве вам двом, ну, наприклад, цікавить його спорт, він любить займатися спортом. Ну, наприклад, да, ходить там в фітнес-зал, Знову ж таки, навіть якщо він тебе ніколи не цікавив, але ти розумієш, що це корисно для здоров'я в першу чергу. Ну, сходити з ним в той фітнес-зал. Дозволь йому пояснити тобі, як ті гантелі піднімати, як правильно харчуватися, як бігати і так далі. Це вже і йому класно, і тобі класно. І з таких от маленьких-маленьких кроків ваші стосунки вже будуються. Напиши в коментарях, які ще питання ти б хотіла розглянути на Таро, і ми обов'язково їх розглянемо. Постав, будь ласка, вподобайку до цього відео і дякую за перегляд!